Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3330 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 128 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 45, 4, 6, 43, 30. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8262 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 70, 1, 47, 46, 14, 9, 6, 29, 7, 4, 8, 78, 28, 12, 11, 74, 44, 32, 19, 63. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7115 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
8, 9, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 9, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!